Алоха, друзі! Вітаю вас на каналі Гейм Севен. Вночі було вісім матчів, ЗАЙОН УІЛЬЯМСОН повернувся, Лука ДОНЧІЧ знову феєрив, дуже цікавий ігровий день та розподіл сил у турнірній таблиці. Тому давайте переходити до справи, з вас лайк під цим відео, смачного всім, хто їсть, і вриваємось. Нью Орлеан Пеліканс завітали до ел ей Clippers, повернувся Зайончик, а значить, у Макколума є підтримка, у Clippers знову не грає Кавай, і знову починає розвалювати у фарбі Уільямсон. Хто там в захисті, Зубац? Ні, не чув. Але стартують Кліпперс досить непогано. Пол Джордж, хороший проходик. У Пеліканів на старті не дуже йде кидочок, і ось такими швидкими атаками відповідають Кліпперс. Джон Волл, хороший прохід, але не дуже хороший матч в цілому. Але знаходять свій ритм потроху і Пелікани. Зайон у відриві, колотить згори. В цьому матчі, як в цілому і в сезоні, Новий Орлеан класно атакує із фарби, вони в топі за очками з трисекундної зони. Маркус Моріс непоганий матч видав, у нього дванадцять очок, але Сі Джей Макколум починає вмикатись, трьоха під сорок п'ять, залазить. Мінус один, Зайон знову в праву сторону проходить, лівою завершує дуже легко. У нього двадцять один поінт, дванадцять підбирань, сім асистів. Макколум також наливає з восьми з половиною метрів. У нього двадцять два поінти, п'ять підбирань, три асисти. І Уільямсон також знову вмикається. Який алеюп. Прекрасний пас від Девонте Грема. Продовжується ривок Пел. Зайон знову у фарбу і знову його ніхто не може спинити з контактом, і з фолом, і з Зубацом разом забиває. Ну і ось такий розворот в цьому матчі. Подивіться, вже мінус двадцять для Кліпперс. Сі Джей легко завершує і ставить крапку в цьому матчі. Не можу натішитись тим, як класно виглядають Пелікани, а Кліпперс програють четверту гру поспіль. Їдемо далі. Вашингтон Бредлі Біла приїздив до Бостона спробувати переграти минулорічних фіналістів. На іншій стороні Тейтум та Браун грають як боженьки. Давайте дивитись. На початку матчу Джейлен Браун одразу тепленький, Кузма розхитує його під ногою, класний розворот і захід у фарбу. Дуже круто і стабільно виглядає їх дует із Джейсоном Тейтумом на початку цього сезону. І знову Браун класно звільняється від опіки, під сорок п'ять наливає трьошку. Він у першій чверті забиває шістнадцять очок, і це більше, ніж увесь Вашингтон. Малколм Брогдон також трьоху насипає, у нього сьогодні нарешті класний матч, двадцять три поінти плюс чотири асисти Джейсон Тейтум. І подивіться, вже плюс двадцять один у Бостона Смарт. Ще одне перехоплення на Тейтума. Тейтум за дуги влучає. У Тейтума двадцять три поінти, чотири підбирання і ще один вихід три в один. Дуже легко це для Селтікс. Вони сьогодні влучають двадцять один триочковий при майже сорока п'яти відсотковій реалізації. Також роблять двадцять дев'ять асистів, це їх найкращий показник у цьому сезоні. Ну і коли команда рівня контендера грає ось так, це майже не залишає шансів їх суперникам. Так вийшло і сьогодні. Бостон підіймається на третю сходинку і подивіться на прес-конференцію. Грант Уільямс прийшов у костюмі Бетмена. І реакція Джейсона Тейтума просто безцінна. Ми мали боротись у захист. Братан, якого хуя ти робиш? Ха-ха-ха-ха! Їдемо далі. Клівленд Кевалірс приймають Нью-Йорк Нікс. Донован Мітчелл прекрасно виглядає на старті чемпіонату. І в цьому матчі він також дуже гарячий, з-під заслону три заходить. Дуже багато возиться із м'ячем цього сезону Донован, і це не дарма, з дриблінга також вміє наливати. Терміново треба робити heat check, перевіряти, Мітчелл все робить і ще одну влучає. п'ятнадцять очок від нього у першій чверті, і всі з них триочкові. Обі Топпін у відриві колотить зверху, мінус чотири для Нью-Йорка. Але Донован сьогодні просто неспинний. тридцять вісім очок плюс дванадцять асистів. вісім із тринадцяти триочкових сьогодні приносить Мітчелл. В третій чверті потроху вмикається Нью-Йорк, вмикає захист, хороша транзиція, Берет зверху. п'ятнадцять очок у нього сьогодні, але виглядає в цілому він не дуже. Брансон дванадцять набирає за третій відрізок, класно розхитує, флоутер через Аллена заходить. Нью-Йорк збирається виграти цей поєдинок, майже мінус десять для Клівленда, але Донован Мітчелл каже, хто що там збирається робити, хлопці? Відпочивайте, наливає ще одну трьоху і з фолом заходить. І ось же рівна гра, яка заходить у клатч. Донован передачею знаходить Лава, Кевін Лав із фолом трьоха на лідерство. Вони із Мітчеллом дають двадцять вісім очок в четвертій чверті на двох. Донован ще одна. Лав сьогодні також відвантажує вісім з тринадцяти триочкових, двадцять дев'ять очок. Дін Уейт із кута також наливає, у нього шість із восьми триочкових. Коротше кажучи, Клівленд сьогодні просто розстрілює Нью-Йорк. Вони забивають двадцять три трьохи з відсотком сорок шість і ривок двадцять вісім дев'ять у четвертій чверті. Неймовірна перемога Кевс, і по ходу у Клівленда з'явився новий король. Поїхали на захід. Міннесота завітала до Сан-Антоніо, яких вже точно перестали сприймати за команду, на яку можна не налаштовуватись. Але у них сьогодні відсутні стартери Девін Васел, Джеремі Сохан. Вони відрахували Прімо. Ким грати? І на це питання у Сан-Антоніо є відповідь. Вже плюс п'ять у першій чверті. Карл Ентоні Таунс чинить супротив. А Сан-Антоніо продовжують рухати м'яч. Кейта Батіс Діоп сьогодні приносить Очок. Починають відриватись шпори. Келдон Джонсон, як завжди, прекрасно виглядає, забиває трьоху з кута. Знову розганяє транзицію, бачить у фарбі нікого немає, лупить зверху. Келдон приносить сьогодні двадцять п'ять очок, шість підбирань, вісім асистів. Вже майже двадцятку відстає Міннесота у другій половині. Келдон Джонсон, ще одне перехоплення з гори. З дальньої дистанції також Сан-Антоніо сьогодні прекрасно атакують. Макдермот цим займається. сім із чотирнадцяти триочкових, у Джонсона п'ять із десяти. Алло, Міннесота, треба щось робити, і вони змогли організувати ривок чотирнадцять два в третій чверті. Ентоні Едвардс складнючий кидок заносить, у нього вісімнадцять очок плюс шість асистів. Але Сан-Антоніо їх сьогодні просто перестріляли, вони влучили шістнадцять триочкових із відсотком сорок шість. Таким чином, це для них п'ята перемога, і все це команда, де середній вік двадцять три роки. Культура всередині Сан-Антоніо просто неймовірна, Грег Поповіч геній. Тим часом Детройт Пістонс приймають Golden State Warriors. У діючих чемпіонів не найкращий старт сезону, хоча сам Стеф грає досить потужно. Клей сьогодні відпочиває, давайте дивитись. Стеф проти великого має розбиратись легко, починає хитатись зі сторони в сторону, класно танцює, step-back середній, залазить. Не дивлячись на це, ГСВ позаду, знову Карі з пік-н-ролу атакує з дистанції, також влучає, зрівнює рахунок. тридцять два поінти, шість підбирань, три асистів сьогодні у Стефа. На іншій стороні Кейд Каннінгем класно йому відповідає. У нього другий поспіль прекрасний перформанс. двадцять три поінти, десять підбирань, дев'ять асистів, майже трипл-дабл. Хороша друга чверть для Пістонс. Каннінгем через Луні складно, з середньої дистанції влучає. Ще одна транзиція від Детройта. Джейден Айві, прекрасна передача на врив. У другій половині Детройт не зупинився, а от Warriors трохи так. Стояли в нападі, не було енергії, Карі викидує одну з тринадцяти у другій половині здалеку, але вмикається Джордан Пул і намагається вирівняти цей поєдинок, влучає трьоху. Цього замало, треба ще. Джордан Пул каже, я вас зрозумів, робить перехоплення в транзиції ще одну. Бам! тридцять очок сьогодні для Джордана, плюс чотири асисти. Голден Стейт трохи скорочують. Але стартери Детройта сьогодні просто у вогні. Джейден Айві колотить згори. У нього п'ятнадцять очок, Богданович двадцять один, Каннінгем двадцять три, Стюарт двадцять чотири, Садік Бей двадцять вісім. Він забиває сьогодні чотири триочкових і в кінцівці просто хоронить Warriors, підіймає у повітря Стефа, насипає. Коротше кажучи, ГСВ сьогодні не можуть влучити майже нічого, а стартери Детройта сьогодні набирають сто одинадцять очок зі ста двадцяти восьми. Неймовірно, сто одинадцять очок набирає п'ять чоловік.
Даллас Маверікс приймають Орландо Меджик. Лука Дончич, мабуть, основний претендент на M V P. Він забив тридцять плюс поінтів у п'яти перших іграх цього сезону. Якщо він сьогодні зробить це в шосте, то таке досягнення корилось тільки йому і Майклу Джордану. І Меджик починають більш активно, Бол-Бол не перестає дивувати. У нього сьогодні шістнадцять очок, одинадцять підбирань, перший дабл-дабл у кар'єрі. Але Лука Дончич — це не людина, це якийсь словенський робот-андроїд. Я не розумію, як при такому тілі, при такій вазі він так легко розбирається з такими атлетичними захисниками. Подивіться, під ногою, spin move, hesitation, все, захисника як і не було. Чи забив він тридцять в сьогоднішньому матчі? Звичайно, він забив тридцять за першу половину. Всього у нього сорок чотири поінти сьогодні, плюс п'ять асистів. І новачка Пауло Банкеро він також навчив сьогодні життю. У Банкеро вісімнадцять, і серія з шести матчів з двадцятьма плюс поінтами для нього обірвалась у Далласі. І Меджик наче намагались якось дістати цей поєдинок, але ближче ніж на чотири поінти вони до Далласа не наблизились. Дончичу допомагає Тім Хардуей Джуніор, у нього двадцять один поінт. Спенсер Дінвіді дає легенькі дванадцять, Фіні Сміт забиває тринадцять очок. Ну і Лука Дончич таки сьогодні повторює рекорд Майкла Джордана. шість поспіль матчів з тридцятьма плюс поінтами, і в наступній грі він може його перевершити. Хороша перемога для Далласа після невдалої поразки проти Окли. Їдемо далі. Фінікс Санс сьогодні без Деандре Ейтона приймають Х'юстон Рокетс, але глибина в команди є, тим паче Х'юстон відверто не найсильніший суперник. Девіну Букеру в цей день виповнилось двадцять шість, але тільки у мене відчуття, що він в лізі вже років десять-п'ятнадцять. Ну і святкувати він вирішив разом із командою на майданчику. Легко знаходить свій спот, влучає. Знову Букер з передачі Кріса Пола і знову влучає. У Кріса сьогодні п'ятнадцять асистів та десять очок. Букер відвантажує тридцятку, плюс шість асистів, та й взагалі сім гравців Санс набрали десять та більше очок. Намагання від Х'юстона в цьому матчі звичайно були. За це відповідав Кевін Портер Джуніор. Класно корпусом грає у Деміона Лі. У нього двадцять шість поінтів, вісім підбирань, шість асистів. Але як грати, коли ось так навіть виходить у Букера? Він обігрується не з партнером по команді, а з ногою суперника. Ну і Мікал Бріджес ставить крутезну крапку в цьому матчі. Арена йому аплодує, у нього п'ятнадцять очок, дев'ятнадцять додає Кем Джонсон, і таким чином Фінікс мають результат п'ять перемог, одна поразка. Ракети ж падають до один шість. Ну і Лос-Анджелес Лейкерс приймають Денвер Нагетс. На початку поєдинку номер дев'яносто дев'ять на честь Джорджа Майкана Лейкерс урочисто вивели. Лейкерс наразі єдина команда в чемпіонаті, яка йде без перемог. Сьогодні вони намагатимуться це виправити, і одразу лідери беруться до справи. Девіс хороший putback. У нього двадцять три плюс п'ятнадцять підбирань. Нікола Йокіч класно відповідає, суперповільно, але ефективно.
Рассел Вестбрук сьогодні знову виходить з лави запасних і, треба сказати, раз у сім матчів таки видав непоганий перформанс. Дуже легко обігрує Мюррея, вісімнадцять очок, вісім підбирань, вісім асистів. З хорошою кидковою лінійкою. Але come on, подивіться на нього. Раз, один хороший матч на сім, перестань. Джамал Мюррей продовжує прогресувати, набирати форму, класний fadeaway. двадцять один point у нього сьогодні, чотири підбирання, п'ять асистів. Аарон Гордон займається незвичними для себе речами, sidestep трьошка від нього заходить, у нього вісімнадцять очок. Рассел Вестбрук каже, тоді я теж можу, і забиває, дві з чотирьох він сьогодні реалізує. І під кінець третьої чверті Лал заводяться, добре грають в захисті, Лоні Уокер на лідерство забиває трьоху. Плюс п'ять для Лейкерс, Рассел Вестбрук, хороша передача в кут, Остін Рівс, прохід, and one. Нарешті Лейкерс сьогодні забивають із нормальним відсотком і навіть забивають здалеку. Леброн Джеймс у лоба, тримайте. двадцять шість поінтів у короля, плюс шість підбирань, плюс вісім асистів. Лейкерс сьогодні забивають тринадцять триочкових, небагато, але з відсотком сорок три, це просто свято. Ну і подивіться знову на Вестбрука, святкує так, наче виграв ем ві пі фіналу. Якби Кобі Брайант був живий, я би хотів подивитись, як би він на це відреагував. Ну що ж, вітаємо Лейкерс із першою перемогою. Турнірна таблиця наразі перед вами і виглядає вона дуже і дуже незвично. Команди Кевіна Дюранта, Леброна Джеймса, Стефена Каррі та Кавая Ленарда знаходяться на дні своїх конференцій. Що це, початок сезону чи ен бі ей офіційно вступила в нову епоху та у місті тепер нові шерифи? Як ви думаєте, друзі, напишіть в коментарях. Ну а у мене на сьогодні на цьому все. Підпишіться на канал Гейм Севен, підтримуйте Збройні Сили України і всім па-па!